Грузія може відновити пряме авіасполучення з Росією. Про цей намір заявив чільник керівної фракції в парламенті Іраклій Кобахідзе. Мовляв, це захистить інтереси грузинів, які проживають в Росії. Глава Ем Зе Ес країни-агресорки Сергій Лавров вже заявив, що нетерпляче чекає на це рішення. Посольство України в Грузії застерігає, варто готуватись до будь-якого перебігу подій. Там не виключають можливої евакуації українських громадян, якщо їм загрожуватиме небезпека після масового напливу росіян до Грузії. Хоча населення Грузії підтримує саме Україну, уряд цієї країни є проросійський, навіть не запроваджував ніяких санкцій проти Кремля. З двадцять четвертого лютого двадцять другого року понад мільйон двісті тисяч росіян знайшли прихисток саме в Грузії. Вони можуть перебувати на території цієї країни дванадцять місяців. Такий наплив біженців став джерелом значної соціальної напруги в самій Грузії.
Що у разі все ж таки відновлення прямого авіаційного сполучення та зростання реальних ризиків безпеки, то я хочу сказати, що посольство на сьогоднішній день не виключає можливість звернення до міжнародних організацій, до наших міжнародних партнерів з тим, щоб розглянути можливість надання допомоги у масовій евакуації громадян України з території Грузії. Але наголошую, за наявності реальних загроз їх життю, реальних загроз їх безпеці. Сидіти склада руки, склавши руки, ми не будемо, ми будемо працювати і забезпечувати все від нас залежне задля забезпечення їх захисту і безпеки. Це наш головний пріоритет.